Тут і зараз. Я вдячна, я дякую завжди. Тихо, щиро, всередині. Я відчуваю вдячність, я живу в ній. Я дихаю нею. І тому відчуваю прилив сил, і я націлю їх на свою справу. У напрямку мрії, крок за кроком, свідомо й сміливо. Я ділюся цією енергією, я допомагаю, і чим більше її даю, тим вище піднімається моя енергія, тим сильніше я стаю. Тут і зараз я в світлі, я вдячна, і в цьому моя сила. Я дихаю, я живу, я творю, сьогодні мій день, я в виграші, я йду. Моє біополе зростає, розширюється, пульсу світиться. Приходять ідеї, з'являються люди. Легкий поштовх, як вітер у спину, як знак. Тут і зараз я в світлі, я вдячна, і в цьому моя сила. Я дихаю, я живу, я творю, сьогодні мій день, я в виграші, я йду, я в виграші, я йду, я в виграші, я йду. Я піднімаю свій стан, я усвідомлено спрямовую своє мислення, я приймаю рішення згідно мого вищого я. Я створюю свій світ, я зростаю у достатку, у любові. Сьогодні і тільки сьогодні я запускаю своє майбутнє. Мої слова – це заклинання. Я говорю усвідомлено. Я обираю точно. Сьогодні мій день. Зроблю відношення до життя правильним сьогодні і буду у виграші. У виграші. Тут і зараз я в світлі, тут і зараз я в світлі, тут і зараз я в світлі, тут і зараз я в світлі. Тут і зараз я в світлі. Сьогодні мій день. Я йду.